Ви вже чотири роки в клубі. Ви виходили у фінал Ліги Чемпіонів? Брали Кубок Італії Скудетто. Тепер Ви знову боретеся за Лігу Чемпіонів? Ще один фінал. Чи можна сказати, що це найкраще завершення циклу. І також хотілося б запитати, як результат фіналу вплине на ваше майбутнє. Відповім одразу, щоб потім більше не питали. Завтра фінал Ліги Чемпіонів. у понеділок або вівторок. Ми з президентом і керівництвом зустрінемось і спокійно поговоримо. з думками про благо Інтера. щодо моїх емоцій, Так, щоразу, коли ми граємо в лізі чемпіонів, це особливе відчуття. а фінал це щось абсолютно інше. І ми повністю заслужили тут бути з моменту старту сезону. Нас вела неймовірна мотивація, і вона довела нас до фіналу. Ми грали проти Сіті Арсенала, Байера, Лейпцига, Барселони та Баварії. Це були сильні суперники. і ми тут заслужено. Залишився останній крок. І він найважливіший. І ми спробуємо його зробити як завжди з душею і повагою до емблеми клубу. гравці робили це увесь сезон. і зроблять це і завтра. Два роки тому ви були повними аутсайдерами у матчі проти Сіті і все одно видали неймовірний матч. Так само було і у поточній кампанії проти Барселони та Баварії. фінальний поєдинок виглядає більш рівно. Чи це ваш настрій? і що ви скажете команді перед самим виходом на поле? Що я скажу перед виходом на поле, поки що я не знаю. Це скаже моє серце. це не планується наперед. А щодо фаворитів кожен матч має різну історію, різні обставини. на полі не грають бюджети або трансферні суми. На полі лише гравці, і вони повинні бути дуже уважні до деталей. Бо у фіналі все часто вирішують деталі. різні дрібниці. два роки тому. Всі вважали, що у нас немає шансів. але на полі ми показали, що можемо боротися на рівних. і можливо, тоді ми заслужили навіть більше. І це був Манчестер Сіті, Гвардіоли найсильніша команда у світі на той момент. щодо плану на гру. Тренер завжди уявляє, якою вона буде але це не завжди збігається з реальністю. Ми знаємо, з ким граємо. це команда номер один в Європі за володінням м'ячем. У них величезна якість у складі й ми тут не дарма. За цим показником ми перші в Італії. і ми серед найкращих у Європі. Тому треба грати технічно грамотно. треба намагатись контролювати м'яч. Позбавляючи парі Сенджермен простору, бо в цьому компоненті вони надзвичайно сильні. Тож нам потрібно враховувати все для того, щоб домогтися найкращого результату. Це дуже важливо,